Впродовж минулого тижня на Закарпатті кількість випадків захворювання на грип та ГРВІ зменшилась на 8%. Однак загальні показники все ще є вищими за епідемічний поріг на 5%. Найбільше хворих виявили в Мукачеві та територіальних громадах Перечинщини, Ужгородщини та Тячівщини. Загалом до медзакладів краю звернулось 5633 закарпатців. Більше половини з них – це діти до 17 років. Госпіталізували 142 пацієнтів.
Крім того, ми активно моніторимо поширення COVID-19 на території краю і минулого тижня ми фіксуємо зниження кількості виявлених випадків на 30%. Всього трохи більше, ніж 300 випадків ми зареєстрували, з них 29 серед дитячого населення. І також, на жаль, ми зареєстрували 7 летальних випадків у пацієнтів з COVID-19 на минулому тижні, що є досить багато. Всі пацієнти, котрі померли, вони старшого віку, відповідно, мали супутню патологію. Завантаженість наших ліжок на минулому тижні становила від 13 до 15%. Якщо взяти щоденну реєстрацію, то на минулому тижні кількість зареєстрованих випадків не досягала 100 на добу.